Всім доброго вечора. Я думаю, що багато хто з вас знає, що чотирнадцятого жовтня нас з вами чекає сонячне затемнення. Це такий початок коридору затемнень, так? О п'ятнадцятій нуль три за Києвом розпочнеться цей енергетичний процес. І саме у цю добу зійде молодик. Коли взагалі починається сонячне затемнення, людина стає дуже імпульсивною. Вона не може чітко, обґрунтовано і виважено керувати своїми діями, своїми вчинками. Тому у період сонячного затемнення краще відкласти всі свої важливі справи, особливо ті, які пов'язані з грошима. У цей період підвищується ризик серцево-судинних захворювань. Також підсилюється рівень напруженості та стресів у відносинах між людьми та у суспільстві. Може з'явитися безсоння, загострюються страхи, з'являється дратівливість та втома. Взагалі, період з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня – це такий коридор затемнень, і він має великий вплив на людину, там дуже потужна енергія. І ви вже можете відчути а, початок того впливу вже за три дні до початку, тобто це вже з сьогоднішнього дня, так, з одинадцятого, і три дня після завершення, після двадцять восьмого жовтня. Коли закінчиться цей період, то ви зітхнете з полегшенням. У ці важкі енергетичні дні заборонено сваритися, піддаватися на провокації, влаштовуватися на роботу, підписувати якісь документи, переїжджати, розпочинати нові відносини. Саме цікаве те, що у цей період можна звільнитися від кармічних боргів та попрощатися з непотрібними людьми. Що ж все-таки можна робити у цей період? Можна відкладати гроші, необхідно налагоджувати стосунки з коханою людиною, займатися духовними практиками. І, до речі, практики якраз то ми у цей день а, початку а, коридору затемнень будемо робити у окремому телеграм-каналі. Кому цікаво і хто хоче до нас долучитися, пишіть мені в дірект інстаграму або у телеграмі. Також необхідно у цей період налагоджувати свій графік та своє харчування. У цей коридор затемнень можна привести всі свої справи в порядок, необхідно керуватися своєю свідомістю, і тоді ви з цього коридору вийдете взагалі іншою, оновленою людиною.